Усього 172 гривні за пару чоловічих шльопанців, в'єтнамок або ж аквашузів. У лоті буде 25 різних пар. Є ось такі поміж пальчик, багато різних кольорів. Можуть бути зелені, можуть бути чорні класичні, можуть бути з дизайнами, з такими акулами. Розміри від 40 по 46. Можуть бути ось такі аквашузи, які не сковзять, прорезинена така підошва. Можуть бути ось такі шльопанці. Можуть бути ось такі, також тут є сіточка дихаюча і зручна устілка. Підходять для пляжів, для відпочинку, для басейнів. Ось такі можуть бути. У лоті буде 25 різних пар, ціна лоту 4300 гривень. Можуть бути ось такі аквашузи. Для замовлення пишіть нашим менеджерам, посилання в шапці профілю.